Epson Workforce WF-7830 та WF-7840 – це два багатофункціональні пристрої, які створені для офісів із високим навантаженням. Вони друкують, сканують, копіюють і навіть працюють із факсом, пропонуючи власникам повний набір можливостей для щоденної роботи з документами. Обидві моделі побудовані на струменевій технології, мають СБПЧ та підтримують безчіпову прошивку, що робить друк не лише якісним, а й максимально економним. Та все ж між ними є кілька відмінностей, які допомагають визначитися з вибором. Насамперед варто звернути увагу на формат друку. WF-7830 дозволяє працювати з аркушами до формату А3, чого в більшості випадків достатньо для офісних завдань. Проте WF-7840 іде трохи далі і підтримує друк у форматі А3+. Для тих, хто працює з дизайном або презентаційними проєктами, ця різниця може стати вагомим аргументом. Керування пристроями також відрізняється. WF-7830 оснащений сенсорним екраном із діагоналлю 6,9 см, тоді як WF-7840 отримав більший 10,9 см дисплей та окрему клавіатуру. Це робить роботу з меню та налаштуваннями ще комфортнішою, особливо якщо часто доводиться змінювати параметри без комп'ютера. Обидва принтери мають два містки лотка по 250 аркушів, але WF-7840 додатково пропонує задній лоток для щільних матеріалів. Якість друку в обох моделях однакова. Роздільна здатність сягає 4800 на 2400 dpi, а мінімальний розмір краплі становить 3,8 піколітри. Швидкість друку текстових документів за хвилину також не відрізняється – 25 сторінок у чорно-білому або 12 у кольоровому режимах. Є автоматичний двосторонній друк. Сканування у двох моделях підтримується з роздільною здатністю 1200 на 2400 dpi. Сканери доступні у А3 форматі. Обидва пристрої мають також автоподавач, що дозволяє швидко опрацьовувати великі обсяги документів і двостороннє сканування. З погляду підключення принтери рівні: є USB, Ethernet, Wi-Fi та Wi-Fi Direct, що дозволяє легко інтегрувати їх у будь-яку робочу систему. Якщо говорити про габарити, WF-7830 трохи компактніший, важить близько 18,2 кг. Тоді як WF-7840 важчий понад 20 кг і має більший корпус. Це варто враховувати, якщо в офісі обмежений простір. Обидва пристрої залишаються універсальними помічниками для офісу і мають некритичні, але важливі відмінності. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.